Більшість захворювань серцево-судинної системи при відсутності лікування і контролю над ними, врешті-решт призводить до розвитку серцевої недостатності. Серцева недостатність може розвиватися потихеньку, і ви спочатку її не побачите. Як же її діагностувати? Що для цього треба зробити? Обов'язково слідкувати за своїм станом системи дихання. Задишка може бути одним із симптомів серцевої недостатності. Набряки на нижніх кінцівках, будь ласка, також звертайте на це. Якщо ви спите, піднявши високо подушку, майже напівсидячи або сидячи, то це також опосередкована ознака серцевої недостатності. Що робити і куди бігти? Ви зробили ЕКГ, а вона нормальна. ЕКГ не діагностує серцеву недостатність. Вам необхідно пройти додаткове обстеження, таке як ультразвукове дослідження серця або ехокардіографія. А також додатковим сучасним, надсучасним, я б сказала, навіть методом дослідження є МРТ, магнітно-резонансна діагностика серця. І надалі обов'язково звернутися за допомогою до кардіолога, який підбере сучасні, ефективні, безпечні методи корекції серцевої недостатності. І, звичайно ж, лікування основного захворювання. Будьте завжди здорові, обізнані!